Я не чую оплесків нашої чоловічої половини залу. Адже на сцені наші красуні, які також важко працюють кожного дня. Дівчатка, будь ласка, поворот направо. Дякую. Поворот направо. Дякую. Поворот направо. Чоловіки не стримують емоцій і аплодують нашим дівчаткам. Дякую. Будь ласка, ще раз поворот направо. Фронтальна позиція. Дякую. Будь ласка, суддя при участку, поміняйте місцями наших учасниць зліва направо. Будь ласка, за суддєю при учасниках. Дякую. Дівчата, будь ласка, поворот направо. Поворот направо. Ми оцінюємо їхні спинки в даний момент. Дякую, дівчатка. Поворот направо. І ще, будь